Друзі, гості, підписники нашого YouTube каналу, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода, я Олександр, і всіх надзвичайно радий бачити у нас на YouTube каналі у новому дві тисячі двадцять третьому році, товариство. І хотілося б відразу з місця в кар'єр, як то кажуть, пригнути. Хочу запитати у вас про такий от нюанс. Разом з вами хочу і для вас, точніше, провести такий невеличкий розіграш, на кону якого буде стояти три призи, три подарунки для трьох переможців, для моїх глядачів, підписників, тому що досить нещодавно у нас була така приємна мить, дванадцять тисяч підписників е- уже у нашій величезній і дружній сім'ї, як я говорив. І, будь ласка, напишіть внизу під цим відео, якщо вам це цікаво, обов'язково проведемо цей от розіграш, на кону якого будуть стояти ті речі, які, я вважаю, дуже і дуже пригодяться кожному із свиноводів, любителів сільського господарства. Так що напишіть про це в коментарях. Ну а ми не гаємо часу, товариство, біжимо, попрацюємо. Додивляйтесь, як і завжди, відео до кінця, тисніть вподобаєчку і не забудьте підписатися на наш YouTube канал, а ми біжимо працювати.
Першим вас вітає отакий от звір на нашому господарстві, тому що глядачі і підписники цікавились безпосередньо, що у нас є, помимо наших кроликів, овечок, які останнім часом з'являються у нас у кадрі. Свинок на даний момент, на жаль, немає, але ми займаємося активним пошуком і підготовкою задля того, щоб вони у нас на господарстві з'явилися. Ну, а це от дітище нашої бабульки, вона займається, вона піклується. Ну і єдине, от що хочеться сказати, що безпосередньо коза, ну можливо не так коза, а от козяче молоко заслуговує тільки на вподобаєчку. Ніяке там коров'яче молоко навіть і близько по поживності і по корисності не стояло рядом з козячим для безпосередньо маленьких карапузиків, у яких там є кишково-шлункові розлади, або ж якраз от це коров'яче молоко досить таки часто в останні періоди ну, дітки не можуть пити, є у них певні там проблеми. Так от козяче молоко – це бомба. Не один карапуз уже в нашій сім'ї виріс на Катюхиному молоці. Якраз от зараз у нас Катюшка споживає таке поживне корисне сінце. Придбали їй лизунець, тому що зараз вона у нас в положенні, і якраз от її мікро, ну не її, а організм її дітвори, яка знаходиться е, безпосередньо у черевній порожнині, потребує мікро-макроелементів, вітамінів, тому ми якраз от безпосередньо про це от зараз дбаємо, сподіваємося, що вона нам подарує гарне потомство. Сьогодні зранку також відлучив кроличку від наших кроленяток, їм уже місяць і десять днів. В принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб можна було їх відлучати. Як ви бачите, вони активно вже поїдають наш комбікорм, п'ють водичку, їдять сінце. Ну і в принципі, так як кроличка у нас не молодушка, для того, щоб ну, не захаючувати її організм, відлучили їх від кроликів і буквально через п'ять-сім деньків будемо знову її запліднювати і пускати у новий цикл на наше господарство. Ось безпосередньо їхня мамулька. В принципі, люксові умови на даний момент. Сьогодні зранку, так як у нас значно потеплішало на дворі, повністю поприбирав всі кліточки, повичищали навоз і, в принципі, якихось місяць можна не турбуватися взагалі про вміст кліток. Що стосується нашої цієї баришні, європейське срібло, хлопці нам мені писали, що можливо вона в мене зажирівша через те і не гуляє. В принципі, сьогодні от прощупав її. Стіл, можна так сказати, такий, на якому можна подавати обід. Об'єктивно говорячи, я так і думаю, що напевно так воно і є, що трішечки розбалував її і ну, зажиріла вона. В принципі, на те також вказує такий от нюанс. Учора різав кролика і якраз от жиру на внутрішній, е, ну, на внутрішніх стінках за чимало. Такого, от, в принципі, раніше не було. Е, можливо, в принципі, на все це впливає те, що трішечки-трішечки більше я додав кукурузи у е, раціон оцього от комбікорму, який я для кроликів годую. Е, ну і виготовляю. Фотографію вставлю вам того от кролика, який вчора зарізали. Ну, в принципі, можливо, там компетентні люди, хто має значно більше досвіду у е, розведенні кроликів, напишіть, чи так воно, чи ні. Що стосується нашого свинарника і підготовки безпосередньо його до заїзду свинок, товариство, трішечки у нас робота призупинилася. Цей станок, от, який я вам показував, уже в принципі готовий до прийому. І єдине, що нам залишається, обов'язково побілити і продезінфікувати ще раз, вкотре, уже третій раз, стіни за допомогою негашеного вапна. За допомогою рідкої дезінфекції дезінфекція проведена. Після того, як Обробимо все негашеним вапном, ще засипемо е, обов'язково кліносаном йодокліном і, в принципі, е, ну, більше е, того, що ми можемо зробити, ми, в принципі, вже тут нічого і не зробимо. Все буде е, якби згідно феншую <laughs> проведено, можна так сказати. Але е, що стосується оцієї от роботи, яка стала, е, купив всього одну банку фарби, три в одному, там ґрунтовка, емаль, ще якась біда. В принципі, цієї от маленької баночки вистачає на півтора станка. Учора е, поїхав і попали ми в трубу, люди відпочивають, е, нічого не працює, в принципі, і ну, повернулися ми ні з чим. Тому е, на днях обов'язково поїдемо, придбаємо е, фарби оцієї от на решту наших фіксованих станків. Ну і, в принципі, будемо все це обробляти. Те, як у нас все вийшло, мені дуже і дуже подобається, дуже гарно, в принципі, все виглядає. І я би так сказав, навіть візуально додає, ну, якоїсь такої красоти, чи я не знаю, вся оця от ситуація, яка в нас виходить. В принципі, навіть дещо жалкую, що в той от момент, коли ми будували сарай, я не обробив ці от станки, тому що, ну, реально клас.
Ще
Ще питання, яке поступало з приводу того, чи не виготовляю я станки на замовлення і не продаю їх. Ну, в принципі, справа це, я вам так скажу, достатньо геморойна робити оці от станки для себе. Звичайно, нікуди ти від цього не дінешся, а от на продаж, особливо зараз, я вважаю, в цьому доцільності абсолютно ніякої немає, тому що із цінами на метал собівартість цього фіксованого станка, вона у нас злітає в космос. Звичайно, тоді, коли я його робив, це було набагато зручніше, в принципі, набагато вигідніше, тому що з тисяча шістсот — тисяча вісімсот в таких от цінових позиціях вийшов мені сам безпосередньо фіксований станок. Це з усіми е, болгарочними дисками, петлями, е, електродами, ну, повністю всі розхідники, метал, роботу не враховуємо, в принципі, тому що, ну, е, вільний час просто витрачали. Ну, а зараз я навіть не знаю, це множимо на два з половиною, а то й три рази е, вийде у нас собівартість цього от фіксованого станка, і чи є в цьому сенс, ну, потрібно все прораховувати. Без снігу у нас виглядає все досить апокаліптично, плюс одинадцять градусів зараз на дворі, якщо чесно, для зими Е, Повний нонсенс, такого е, за все своє життя я не пам'ятаю. Отримав наганяй е, від батьків, вони попад- подивились моє попереднє відео. Кажуть: Саньок, що ти робиш? Е, Потрібно обов'язково е, закривати всі оці е, фруктові дерева, вишні, яблуні, е, які е, мої кучеряві е, розбишаки почали обгризати. Е, Вишеньку за допомогою сітки отакої от е, прикрив. Е, Цю вишню, в принципі, всім, е, чим зміг назбирати, назгрібати, тим і прикрив. Е, Ну і в принципі, як ви бачимо, все це досить непогано працює.
Ще одне питання, яке би хотілося разом з вами обговорити, безпосередньо цінову політику на маленьких поросяток, тому що ми часто разом з вами її обговорюємо. Ну і якраз от на початку дві тисячі двадцять третього року хочеться зупинитися на цьому буквально на декілька хвилин, тому що і в коментарях ці питання підіймаються. Значить, друзі, хочеться поділитися своєю думкою з приводу того, що всіх нас чекає, свиноводів, любителів, аматорів. Ну, я вважаю, того от божевілля, а по-другому це назвати не, не можна, уже не буде, яке відбувалося весною і осінню. Ну, це безпосередньо говоримо про цінову політику на маленьких поросят, яка взлетіла в космос, і три з половиною, і три сімсот, і чотири п'ятсот. У нас на місцевому ринку була ціна на маленьких поросят, говорю конкретно за свій регіон. Це Сумська область, місто Конотоп. Зараз же, в принципі, тому є об'єктивні фактори, зима, ну і зазвичай зимою активність на цьому от ринку куплі-продажі поросят, вона дещо падає, поросяток не так сильно гребуть і беруть. Разом з тим ціна на відгодівлю також дещо просіла і впала. Ну і на моє суб'єктивне таке переконання, я думаю, що вже ціна цих от космічних по три з половиною тисячі гривень не буде. Безпосередньо зараз, от недільку назад, перед Новим роком, ціна на ринку коливалася від двох до двох з половиною тисяч гривень за поросятко. І так, наприклад, як було це буквально там півтора-два місяці назад, що за тих поросят, я не знаю, билися і сварилися на ринку, ну, абсолютно такого не було. Досить буде цікаво почитати і отримати інформацію від вас, якою цінова політика являється у ваших районах, регіонах. Тому напишіть, будь ласка, регіон, район, в якому ви проживаєте, ціну на відгодівлю, ціну на маленьких поросяток. Буде дуже цікаво проаналізувати ту ситуацію, яка складається на початку року у нашій е, сфері. Також, друзі, не забудьте написати в коментарях, чи цікаво вам, щоб я провів розіграш. Для мене це дуже важливо. Ну і від щирого серця хотілося б подякувати всім і кожному з вас за перегляди, за підтримку і таким от, ну, маленьким фідбеком, е, зі своєї сторони віддячити всім вам. Так що з вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей, до нових е, відосиків.